Я тебе прекрасно розумію. Як жінка, я знаю, що всі ми хочемо вірити в казку, в те, що прийде прекрасний принц, чоловік, який нас захистить, який буде нашим другом і буде з нами до кінця життя, з яким ми побудуємо міцну сім'ю. Разом з тим, ти маєш розуміти, що якщо в тебе є історія стосунків із перевертнями, токсичними чоловіками, які порушували твої кордони, які зневажали, які, можливо, гостили, які, можливо, займалися лавбомбінгом, то ти являєшся потенційною жертвою, тому що в тебе є всередині рана, твоя маленька дівчинка недоотримала любові, недоотримала теплоти, близькості, підтримки від твоїх батьків. І на цьому можуть грати певні токсичні чоловіки в своїй токсичній маскулинності для того, щоб використовувати твій час, енергію, твоє тіло на задоволення своїх потреб.